В ефірі Рогова пасіка. Ми ведемо свій репортаж з нашої майстерні і хочемо поговорити про такі важливі речі, як навощування рамок, точніше про один з аспектів використання дроту. Дріт ми вже давно використовуємо з нержавійки, тому що вуглецевий дріт не годиться для нас із-за того, що ми перейшли на обробку бджіл кислотами проти кліща. І лише нержавійка стійка проти цих кислот. Є ще дорогучий ніхромовий дуже рідкісний дріт. Але що дешевше, то дешевше. Але з недавніх пір і нержавіючий дріт став дуже дорожати. Кілька разів. Не настарчишся. Ось чому треба економити. Як же економити? От один з таких шляхів — це рамка зі штучної вощини. Але, як бачите, бджоли її виють неохоче. Хоч вона й дорога, но, можливо, вона окупиться, але саме перша причина, що економія дроту тут не вийде, тому що собі дорожче. Штучна рамка. Це пластик. Все задовольняє, легесенько. І дроту не треба. Як бачите, тут пластикові перегородки. Але я сумніваюся, що чотири кілограми меду вона витримає і не буде гнутися. Вощину, цю поки що штучну, вона, бачите, не дуже тримає. Ці пластикові тримачі, вони гнуться. Тобто справа пластиковою рамкою вона не дуже надійна. Ну що, тоді треба економити сталевий дріт. Справа в тому, що ми, як і всі, маємо дироколи на п'ять зубців. Ну, ще один дирокол на один зубець для того, щоб коли треба робити ще якусь окрему дірку чи виправити брак. п'ять рядів. Це який розход. Ось чому пасічники перейшли на чотири ряди. На чотири ряди. Як ви бачите, чотири ряди.
Ніби економія, але рекомендація мати чотири ряди лише в рамках меншого розміру, наприклад, рута. А в Дадана це нібито маловато. Ось чому пасічники стали менше рядів дроту ставити на рамки. Ось, наприклад, три ряди і кошка не ході. Всього на все три ряди дроту. Ну, ми сумніваємося, що ця рамка витримає вагу меду, а особливо в таку жару сорок градусів. Вона просто звідси злетить. Кращий варіант чотири ряди. Чотири ряди. Але чотири ряди рекомендують для рамок меншого розміру, зокрема для руту. Для Дадана все-таки рекомендують п'ять рядів. Ну, це взагалі мистецтво. Справа в тому, що ці чотири ряди натягнуті через втулочки. Як бачите, все добре. Але чотири ряди. Є чотири ряди і в таку жару не дуже надійні, щоб тримати медові рамки. П'ять рядів це вже трошки дорожче вийде. Ось чому думка багатьох бджолярів працює в напрямі, як все-таки зекономити. Експерименти із риболовною жилкою не пройшли. Вона розтягується і рветься, і не витримує. Але ось я недавно побачив ось такий варіант натягу дроту. Як бачите, два ряди. Ну, я ще знизу третій ряд на всякий випадок провів. І це дійсно істотна економія. Причому стверджують, що так навскоси натягувати можна втримати важку медову рамку. Я сумніваюся, але попробуємо зробити експеримент на пасіці. Ось з навскісним перехрестям нержавіючого дроту. Все ж таки економія. Ось такі речі я хотів сьогодні вам розказати про навощування, зокрема, про те, скільки рядів натягувати дорогий нержавіючий дріт. Експеримент з косим натягуванням і з економією істотною покаже, чи варто було це робити. А що ви думаєте про те, як економити на нержавійці? Отже, підсумуємо, скільки отворів може бути в рамці.
Три мало, ми вже вирішили. Чотири це більше годиться для рамки руту. Прогрес, коли є втулочки, звичайно. Саме краще п'ять, але де ж тут економія дроту? Ось чому проводимо експеримент на хресне розташування дроту і лише по два отвори з двох боків. Звичайно, для гарантії бажано протягнути дріт зверху, знизу і зверху тут ще прямий, але кажу, що вистачає й двох дротин для того, щоб тримувати важкі медові рамки разом з вощиною. Ну що ж, подивимося. А економія по втулках тут, звичайно, велика. Два отвори — це лише два втулки з кожного боку, всього чотири. В той час, так, наприклад, взяти ці отвори, то це в кілька разів тут більше треба втулок. Отже, три, чотири, п'ять отворів чи два отвори, як в цьому експерименті. Далі ми будемо говорити про інші сторони навощування рамок. Щоб побачити нові відео, записуйтесь на наш канал, ставте лайки. До зустрічі в наступній передачі.
Хлопці, дорою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.